Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми оплатили для наших захисників ремонт бойової автівки. Загальна вартість дев'яносто чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Зараз до п'ятниці ви можете не тільки донатити і приближати нашу перемогу, а ще й робити собі приємні подаруночки, тобто вигравати наші лоти. Подивіться, будь ласка, як українці старалися, передавали нам на розіграш призи. Для того, щоб їх виграти, стати учасником розіграша, достатній донат двісті гривень. Відправляєте від двохсот гривень донат і вже берете участь у розіграші. В суботу-неділю у нас рандом обере переможців. Дякую вам дуже і поїхали працювати. Військовий стан не скасують через три місяці після закінчення війни, представник ГУРМО Андрій Юсов. За його словами, реальне рішення щодо воєнного стану залежатиме від безпекової ситуації в країні, а не від політичних спекуляцій. Отака історія. Де то закінчення війни, а вони вже кажуть про припинення скасування військового стану. Скасування військового стану в Україні. Донат сто гривень, молодці, дякую. Скасування військового стану в Україні трапиться через е, смерть або вбивство е, важливої фігури особи. Після цього все закрутиться е, і не буде вибору, а треба буде і відкривати кордони, і скасовувати це все. Що до коли це все буде? Найближче три-чотири роки. Хто пише зараз під відео коментарі строче, що невже війна ще буде три-чотири роки, піднімаємо свою сраку, кому що не влаштовує, і йдемо, і нашу перемогу приближаємо. Поїхали далі.
Так, Зе Ес У зможуть вийти на кордони дев'яносто першого року і навіть створити буферну зону навколо України, але для цього партнери мають дати більше зброї, колишній командувач Зе Ес У генерал Наєв. Так якби ж вона використовувалася, та зброя, це ж... Так. <clears throat> Вийти на кордони дев'яносто першого року. На жаль, це залежить не від Зе Ес У і не від зброї, а це залежить від торгівельно-політичних відносин і стосунках, які зараз відбуваються. Є С готує план захоплення тіньового флоту Рашки. Оце гарна справа. Європейські країни розглядають можливість захоплення рашистських танкерів, щоб зупинити нелегальне транспортування нафти через Балтійське море. Основною метою є запровадження нових законів і координація зусиль для блокування суден тіньового флоту. Подивимось. Є С блокує тіньовий флот Рашки. Наскільки це вдається Є С? Боже, які вони красавчики. М, можна таке озвучувати? Ну да. <laughs> М, значить, учасники тіньового флоту Рашки, то не наша цільова аудиторія, то тож можна оголошувати. Що будуть робити, як будуть їх зупиняти? Їх будуть осліплювати, їх будуть заплутувати, їх будуть е, виводити на кордони території е, країн, де вони, ну, будуть покарані однозначно. Тобто ти м, кудись хочеш втікти, е, і тобі кажуть, куди треба пливти, і ти допливаєш, а там, ну, тюрма. Тобто отака історія, а там в'язниця. Да, непогано. Добре. А Такер Карлсон заявив, що до п'ятдесяти відсотків зброї, яку Штати передають Зе Ес У, ніби перепродається.
У нас з вами скільки там було у відсотковому відображенні? шістдесят відсотків, да, здається? За його словами, значна частина потрапляє до наркокартелів, і це факт. Значить, він припустив, що на цьому заробляє Ц Р У, а українські бізнесмени та громадяни, яких він зустрічав в Альпах, збагатилися грошима американських платників податків. Значить, чи дійсно такий відсоток кудись дівається? Картелі, не картелі, то вже таке. Тобто не доходить від штатів до З С У п'ятдесят відсотків зброї. Чи це правдива інформація? шістдесят. шістдесят на сорок, отака от історія. шістдесят на сорок. Хтось за це отримає покарання, винні люди, які на війні заробляють величезні кошти. <clears throat> Ніякої колективної відповідальності не буде, буде індивідуальна кармічна відповідальність, від якої не втікти. Ну, і то приємно. Головною метою Мюнхенської конференції стане війна в Україні. На конференцію з'їдуться представники з усього світу, але головною темою для всіх буде саме війна в Україні. Президент чітко висловив свою позицію з цього приводу. Дональд Трамп однозначно заявив, що цей конфлікт потрібно завершити. Однозначно. Ой, так. Конференція Мюнхенська. Що після неї? Як це, як вона вплине на нас з вами, на війну? Ну, сказати ніяк, нічого не сказати. Е, значить, дивіться, що вони будуть робити на цій конференції? Вони будуть шукати слабкі місця і чому не відбувається так, як хтось там собі колись планував. Вони знайдуть ці слабкі місця. Чого далеко ходити, да? <clears throat> Далі можна подивитися просто на рівень корупції, да, в Україні. Далі, що вони зроблять? Значить, вони, ну, вони це представники світу цього. А, вони створять план, розроблять, як то все подолати. Але ж е, трендіти то не мішки е, ворочать. Тож це просто буде гарний план, який вони озвучать, з яким ніхто не погодиться, так, якщо що. І вони розділяться і якось будуть потихеньку допомагати. Ну, непогано, але так, щоб після цієї конференції на наступний день все вирішилося, ну, такого не буде. Мільйон гривень, безкоштовний вступ до вузу, без іспитів, спецумови з іпотеки. Найближчими днями будуть офіційно представлені всі деталі. Зеленський про річний контракт, ага, для залучення до армії українців вісімнадцять-двадцять п'ять років. Ми про це дивилися, що там будуть плюшки, що там будуть ем, і житло пропонувати, і гроші, і все, що пов'язано зі збагаченням, землею, будь ласка. Але по строках держава не буде виконувати обов'язки свої. В Україні розробили аналог рашистського «Солнцепьока». Перша реактивна вогнеметна система, побудована на базі вже існуючої, якоїсь існуючої. Так. Ну і коли ми будемо гатити і хірячити по болотах тими аналогами? Коли нам дозволять її масштабувати. Дякую.